Не лише медикаментами, а й турботою. Так у першій міській лікарні відходжують поранених бійців АТО. У цьому медикам допомагають ветерани Афганістану. Разом із лікарями афганці започаткували безпрецедентну для Черкас акцію по реабілітації атовців. Про неї Вікторія Хамаза докладніше.
Одна ампула цього препарату коштує близько ста гривень. Ці препарати ми колемо нашим бійцям.
Ударна сила медичної передової, дороговартісні препарати. У першій міській лікарні ними ставлять на ноги поранених у зоні АТО. Такий медичний тил, кажуть медики, тут з'явився завдяки небайдужості ветеранів Афганістану.
По нашій програмі тяжкохворі можуть отримати дорогі ліки, дорогі, які вони не можуть купити самі. Ми надаємо її фамілію, ім'я, отчество даного хворого і яке захворювання. По можливості або вони самі сюди приїжджають, або ми сюди їх доставляємо.
Така підтримка нині вкрай необхідна не лише бійцям, а й медикам, переконує за відділенням неврології, бо кожен препарат тут на вагу золота. Та придбати його по кишені далеко не всім. А зволікати з лікуванням медики не можуть, бо травми іноді надтяжкі.
Травмы – это в основном от акустики, от взрывных гранат, от сотрясения, контузия головного мозга. Мы обратились тоже в фармацевтические некоторые фирмы, которые смогли выделить для отделения, для таких людей, для участников АТО и для членов их семей э, дорогостоящие препараты.
Спільними зусиллями медики та афганці вже поставили на ноги чотирьох бійців АТО, всі родом з Черкащини. Організувати такий медичний тил, каже Олександр Рибченко, його надихнув героїзм молодого покоління.
Як приклад, Олег Петренко залишив свою родину і пішов на схід захищати свою батьківщину.
Про такий медичний тил нині говорять навіть на передовій, каже доброволець полку «Азов» Олег Петренко. Підтримка героїв Афгану для бійців АТО особливо цінна, бо вони знають, що таке війна не з чуток.
Для нас, для тех, кто пошли добровольцами э, на фронт, поддержка именно афганцев, именно людей, которые тоже знают, что такое война, такая поддержка особенно важна и особенно приятна. Боевое ядро добровольческих подразделений, которые сейчас на, на востоке Украины, это тоже афганцы. И понимают эти проблемы, и понимают, насколько это важно.
Відходжувати поранених бійців АТО спільними зусиллями медики та афганці планують й надалі. Усіх небайдужих просять допомогти фінансово або ж медикаментами. Марія Гаврилян, Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.